Доброго дня, малята! Пропоную вам послухати вірш Юлії Драгун «Котикові сни». У зими казковий вечір, сипле білий-білий сніг. І в колиску до малечі котик спатоньки приліг. Котик спить і бачить сни, теплі, кольорові. В них за вікнами взими гори сметанкові. Малята, давайте спробуємо вивчити цей віршик за допомогою таблиць. У зими казковий вечір. Сипле білий білий сніг. І в колиску до малечі котик спатоньки приліг. Котик спить і бачить сни, теплі, кольорові. В них за вікнами взими гори сметанкові. А тепер давайте разом повторимо іще раз. У зими казковий вечір. Сипле білий-білий сніг. І в колиску до малечі котик спатоньки приліг. Котик спить і бачить сни, теплі, кольорові. В них за вікнами взими гори сметанкові. Малята, я сподіваюсь, вам було легко вчити цей віршик. Ви молодці! Дякую вам за увагу!